Сьогодні у міському палаці культури з болем у серці та безмежною тугою рідні, друзі та знайомі попрощалися із загиблим воїном з Кременчука Вадімом Бахмутенком. Захисник народився і проживав у нашому місті, навчався у Кременчуцькій гімназії номер дев'ять, працював на Кременчуцькому сталеливарному заводі. Однак пізніше обрав шлях воїна та за власним бажанням став на захист рідної землі.
Ми були з двадцять другого року. А спочатку, коли був клич на деблокаду Маріуполя, потім з піхоти попали, потрапили в танковий батальйон, спочатку танкову роту, потім танковий батальйон. Цей шлях пройшли поруч. Він був, не знаю, доброю, відзивчивою людиною. Ніколи не, не лякався, виконував всі завдання.
На жаль, двадцятого серпня цього року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, Вадім з позивним «Вадос» назавжди відійшов у вічність на Донеччині.
Це герой, який віддав своє життя за нашу батьківщину. Пишаюсь, що був поруч з ним цей шлях. І дуже жалкую, що він був короткий. Він був принциповою людиною, міцний, з характером. Не знаю, всі, всі якості, які потрібні для воїна. Витривалий.
У мужнього воїна залишилися матір та три доньки. У пам'яті та серцях людей загиблий герой назавжди залишиться людиною з великої літери. Він був цвітом української нації.
Мої діти дружили. Він такий був, не обіде нікого. Ой, він дуже був чуйна. Ну, дуже, дуже тяжко, дуже велике горе. І чому так? Що молоді, молоді, такі молоді хлопці ще жить та жить. І отак співчуваємо. Що, що можна сказати? Нічого не можна сказати. Просто дуже велике горе.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Вадіму Бахмутенку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.